Влада Франції може зупинити до сімнадцяти атомних реакторів. Зробити це планують поступово до дві тисячі двадцять п'ятого року. Країна прагне зменшити частку електроенергії, добутої за допомогою АЕС.
Donc laissez-moi planifier les choses.
Міністр комплексних екологічних перетворень Франції оголосив про це під час інтерв'ю радіо ер те ел.
À partir du moment où déjà on a confirmé qu'effectivement la part du nucléaire euh, sera dans la production d'électricité de cinquante pour cent, chacun peut comprendre que pour tenir cet objectif, on va fermer un certain nombre de réacteurs et pas un seul réacteur qui d'ailleurs, au passage, n'a pas encore été fermé.
Відповідно до того, що ми сказали, атомна енергетика має становити п'ятдесят відсотків виробництва електроенергії. Усі розуміють, що для цього нам потрібно закрити кілька реакторів, а не один, який, до речі, досі не закрили. Потрібно все спланувати. Кількість реакторів може досягти сімнадцяти.
Donc laissez-moi planifier les choses. Oh,
Новий прем'єр-міністр країни Едуар Філіп раніше також казав, що частку атомної енергетики зменшать із сімдесяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Це відповідає передвиборчим обіцянкам новообраного президента Еммануеля Макрона. Зараз у Франції працює п'ятдесят вісім реакторів. Їх установлено на дев'ятнадцяти атомних електростанціях. Однак плани французької влади щодо екології набагато амбітніші. Так, уже до дві тисячі сорокового року вона обіцяє повністю припинити в країні продаж автомобілів на бензинових і дизельних двигунах.